Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати на тему книги пророка Єзекиїла. Книга третього великого пророка доволі добре впорядкована щодо розміщення матеріалу, і можна без труднощів розрізнити, з яких частин вона складається. В перших трьох главах Єзекиїл розповідає про перше величаве видіння, яким супроводжувалося його покликання до пророчої місії. Перед ним постав хмарний вихор, що наче смерч зближався до місця, де він стояв, до берегів ріки Кевар. Він побачив чотирьох дивних живих істот, херувимів, з колесами біля кожного та величезною жаровнею посеред херувимів і коліс. Вгорі ж престол з суцільного величезного дорогоцінного каменя, а на ньому постать невиразних обрисів, мовби огорнена вогнем. Все це перебувало в беззупинному русі. І тоді настає розповідь про Боже покликання та вислання на місію. В покликанні Єзекиїла, серед іншого, знаходимо один символічний жест, яким він від того моменту посвячується на посередника Божого Слова. Пророк має проковтнути сувій, в якому виписано те, що він має передати від Божого імені Ізраїлеві на засланні. Відтепер він буде відповідальним вартовим і мусить не допустити до руїни та до цілковитого зникнення засланих. І це видіння мало для євреїв в Вавилоні різні значення. Насамперед, воно мало спростувати помилкове уявлення, начебто Бог був прив'язаний до якогось місця, до ізраїльської землі чи до Єрусалимського храму, і що засланці були покинені та забуті. Це видіння має переконати їх, що Богові належить вся земля, що Він присутній в кожному місці і при кожній людині. Крім того, це видіння мало закарбувати в свідомості засланих, що Бог Ізраїля вищий від божеств переможців, зображених під образами херувимів та сяючих кіл, які, на думку вчених, символізували орбіти сонця, місяця та зір, що їх у Вавилоні вважали божествами. Все те, що вавилоняни вважають божествами, насправді є лише створіннями, підпорядкованими престолові, тобто владі ізраїльського Бога. Ті боги не були більші від Яхве лише через те, що вавилоняни завдали поразки царству Юди та вирвали з Божої землі більшість її мешканців. Все це допустив Бог, як перестерігали всі пророки, щоби покарати і очистити свій народ, винний в стількох зрадах Союзу. І врешті в цьому видінні пророка покликано саме в землі заслання. Це означає, що Бог не покинув тих вигнанців, а скерував до них посланця, щоби спонукати їх до покаяння, до терпеливості і надії. Бог був з ними. Але засланці засвоюють ці уроки лише з часом. Глави з 4 до 24 розповідають про проповідь Єзекиїла перед падінням Єрусалиму, тобто в 593 до 586 років. І в цих главах пророк не перестає нагадувати про колишні та теперішні провини Божого народу, як самих засланців, так і тих, хто залишився на батьківщині. Глави 16 і 23 у формі алегорії зображають стосунки між Богом та Ізраїлем. З одного боку вибрання, піклування, любов Бога, з іншого невірність і невдячність. Єзекиїл застосовує в цих главах гострішу мову, ніж будь-який інший пророк. Він порівнює взаємини між Богом та Ізраїлем до подружжя і називає провини Ізраїля насамперед ідолопоклонство перелюбом, що вже тягнеться з покоління в покоління. Тоді ж Єзекиїл отримує видіння про те, що станеться з Єрусалимом, в якому храм було ганебно збезчещено так, що там навіть поставлять поганських ідолів та здійснюватимуть культ на їхню честь. Бог відчуває нудоту від того всього, і пророк стає свідком, як слава Господня, показана в символах першого видіння, отриманого коло ріки Кевар, вийшла з храму та з міста, що не гідні її присутності. Але якщо від міста відходить Бог, його захистити не зможе більше ніщо. Глави 8-11, в яких описано це видіння, найкращий коментар до проповіді Єремії. У 18 главі Єзекиїл торкається одного важкого на той час питання – особистої відповідальності перед Богом. Він перший пророк, який так наполегливо і абсолютно впевнено стверджує, що кожна людина відповідальна перед Богом за свої вчинки, і звертається до юдеїв з невідкладним закликом навернутися та жити згідно з Божим законом. Далі, у главах з 25 до 32 зібрані пророцтва проти поганських народів, зокрема проти Єгипту та міста Тиру, за їхню політичну позицію супроти Ізраїля та їхню зарозумілість перед Богом. Зокрема, в 29 главі з великим літературним хистом описано гордовитість царя Тиру, багатого приморського міста на Фінікійському узбережжі. Пророк порівнює його з першою людиною, сотвореною Божими руками, сповненою добрими якостями та Божими дарами, яка, однак, забула, що вона людина.
Це прозорий натяк на другий і третій розділи книги «Буття». Йдемо далі. 33 глава знаменує перехід до другої частини пророчого уряду Єзекиїла. Серед іншого в ній розповідається, як пророк дізнався про знищення Єрусалиму. І в цій главі знаходимо мовби повторну місію пророка, що вказує на новизну того звіщення, яке він тепер проголошуватиме. Від 34 глави Єзекиїл змінює свій тон. Ілюзії засланців на близькість перемоги над Вавилоном були пов'язані з непорушністю Єрусалиму та Божого храму. Після знищення міста та храму будь-яку надію було втрачено. Кінця заслання більше не було видно. Пригнічення сягнуло краю, і заклик до навернення падав у порожнечу. Навіщо навертатися, якщо все вже було втрачено? І тоді Єзекиїл вдається до підбадьорювання, не перестаючи змальовувати те прекрасне майбутнє, яке Бог готує для свого народу. Він сам як добрий пастир, на відміну від тих злих пастирів, яких Ізраїль мав у минулому, буде провадити свій народ, аж доки не пошле нового Давида, обіцяного Месію. Ізраїль не заслуговує на це, але Бог не відступає від своїх давніх обітниць і завжди буде вірний. Відбудова буде лише чином Божої доброти та милосердя і полягатиме передусім у внутрішньому наверненні. Бог дасть своєму народові нове тілесне серце, вийнявши кам'яне серце, що його Ізраїль виявив своєю поведінкою. Він дасть йому серце завжди чуйне до його любові. І 36 глава – це одна з найзахопливіших в книзі Єзекиїла. Вона є прекрасним продовженням Єреміїного пророцтва про Новий Завіт. Все це видається засланцям нереальним, але могутність Яхве не має меж. Славнозвісне видіння про висохлі кістки, що знову злучаються одна з одною, обростають тілом і наново стають живими особами під дією Божого Духа, дає Єзекиїлові та вибраному народові впевненість, що знищений Ізраїль ще таки воскресне і повернеться на батьківщину. І в заключних 9 главах описано останнє велике видіння Єзекиїла, в якому він споглядає новий відбудований храм і нове Боже місто Єрусалим. У ще раз заселеній Палестині земля знову буде розподілена між 12 племенами Ізраїля, що більше не будуть поділені на два царства, а будуть об'єднані, як за славних часів Давида та Соломона. Єзекиїл споглядає, як слава Господня, що відійшла була в час невірності та гріха, повертається назад у відновлену Божу землю і в наново посвячений храм до народу з переміненим серцем. Єзекиїл, походячи зі священичого роду, розгорнуто і детально описує все, що стосується богослужіння в цій новій землі Ізраїля, яка чудесним чином стає плідною завдяки джерелу, що витікає з підвалин храму і, спрямовуючись на схід, зрошує всю землю. В цьому описі все ідеальне. Це новий світ, що його Бог творить для тих, хто дає йому перетворити своє серце. Відбудова, будучи такою недосконалою порівняно з цим видінням, приведе ізраїльтян до розуміння, що вона не вичерпувала Божих обітниць, а була лише завдатком, образом месіанської відбудови внутрішньості людини і того остаточного перетворення цілого світу, на яке ми ще всі очікуємо. Дорогі глядачі, дякуємо, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.